Серед читачів телеграм-каналу Фрілансер U A чимало перекладачів, які починають свій шлях у фрілансі. І от вони цікавляться, чи варто працювати з бюро перекладів. Ми маємо розуміти, що бюро перекладів – це посередник між замовником і виконавцем. Тобто бюро знаходить замовника, перекладача, редактора і коректора, організовує процес, отримує оплату від замовника і оплачує роботу перекладача. З огляду на те, що більшість організаційних питань бере на себе бюро, це не такий і поганий варіант. Але, певна річ, працюючи на бюро, ви заробите значно менше, ніж могли б у разі прямого контакту з замовником. Бюро на замовлення, яке ви виконали, має заробити стільки, щоб оплатити працю свого персоналу, оренду офісу, платню перекладачеві і таке інше. Особисто мені співпраця з бюро перекладів не сподобалася, і я з ними вже давно не працюю. Але для початківця це може бути непоганий старт і досвід. У кожному разі ви не дізнаєтеся, чи підходить вам робота з бюро перекладів, поки самі не спробуєте. Тому я раджу пробувати різні види співпраці і на біржах фрилансу, і з бюро перекладів, і шукати прямих замовників. Тут як з ліками, те, що допомагає сусідці Петрівні, не завжди допомагає всім іншим. Якщо ви маєте якісь запитання щодо фрилансу, пишіть у коментарях. У наступних відео я неодмінно на них відповім. Поділіться цим відео у соцмережах і запросіть своїх друзів підписатися на канал Фрілансер U A. Дякую.